Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом. В минулій серії я вибив ніж, хто бачив, той бачив. Це був а, просто байонет. Ну як просто? Це було з контракту і, по-моєму, з медіуму, да? А, в контракт я закинув тринадцять тисяч, випало якимось чином двадцять сім. Я не розумію, як це відбувається, якщо чесно, але м- я багато і зливав до цього, ну якби. А, так що ось таким чином. Ну, стоп, що? Цей кейс, якщо що, ну, я записував відео буквально півгодини тому, і цей кейс, він був, ну, розблокований, тобто його можна було прокрутити, а зараз вже ні, як можна побачити. Так, давайте, давайте просто відкриємо один кейс з агентами. Я розумію, що в минулій серії ми якби його відкривали теж під кінець, е- але чом би не почати саме з нього. Причому він ставить дві тисячі сімсот, окей, дві тисячі сімсот є, можна, можна організувати батл, чом би ні, щось цікаве поставити, наприклад. Ну, ось так, create battle і, і, і вибираємо. Так, ну, по-перше, новенький кейс давайте візьмемо. Потім буде нехай... А що буде? М-м, Banana Day, Dark Drop хочу, тому що це рандомненький кейсик такий. І Солдат в масці. дві тисячі сімсот. Створюю раз бота, створюю два. Подивимось, що з цього вийде. В принципі, оці два останніх кейси вони будуть вирішувати, але може отут щось та й випаде. Що, до речі, максимально з цього кейсу падає, навіть цікаво подивитися. А, а, але, а, ще й однакові якості, Battle Scarred всім випало, окей. Ладно, тоді цей кейс ми якби пропустили, а тут об'єктивно, ну, до речі, не набагато. У мене, наприклад, непогана якість. StatTrak Minimal Wear, йому просто Factory New падає і... О, ні. Так, ну хоча я не так відстаю. До речі, шістсот тридцять один зараз, по-моєму, я. Nice! Стоп, да, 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 я виграв. Nice, п'ять тисяч! І в мене десяточка просто летить сюди. Можна... М, от я думаю, може апгрейди поробити цієї серії спонтанно, так, чи ні, чи не треба. Чи, наприклад, можна відкрити ось так п'ять і спробувати зробити контрактик. Якраз таки подивимось, як будуть видавати контракти після того, як мені зайшов дуже дорогий контракт. тисяча сімсот, окей, давайте м, робити, робити, давайте. Hard мінімум вісімдесят сім же, сподіваюсь, не вісімдесят сім.
Я просто, в мене це така, хто з нових глядачів, в мене така реакція просто. А, коли випадає щось жорстке, це нічого не... Це дуже жорстко. двадцять дві тисячі. Да. Це прям жесть, контракт <laughs> щось робить неймовірно. Походу вони фіксити будуть чи що. Ну це просто з, прям з маленького балансу на... Це жорстко. Все, що я можу сказати, це дуже і дуже жорстко. Давайте чотири кейсики солдат в масці я прокручу. І оце, по-моєму... А, ні, це не окуп, це... А, це окуп. І це не окуп. п'ять ка, робимо контракт. А давайте медіум. Давайте медіум, косарь сто і випадає... А, ні, не косарь сто. п'ять тисяч. А випало дві тисячі двісті. Да, таке собі. А давайте згадаємо старі часи, коли я просто робив і або зливав весь баланс, або бустив себе до двадцяти п'яти, або навіть тридцяти тисяч, відкриваючи п'ять оцих кейсиків. Будь ласка, прямо зараз ніж або дігл за десятку. Дві. Можна за шість або десять. За шість або десять. Будь ласка, в кінці. вісім ка. От я і відкотився. Ну, в принципі, це ризик, але міг, щоб ви розуміли, випасти дігл за вісьмірочку. А, навіть, навіть, скоріш за все, за шістнадцять міг випасти, ну це вже не точно. А, так, дев'ять тисяч в мене є. Ну, блін. Я тепер трошки жалкую, що я відкрив цей кейсик. Ну, нічого страшного, можна фастом ковард відкрити, чотири сімсот, і тепер повільно за чотири тисячі відкривається ковард кейсик. п'ятсот вісімдесят, е, нічого такого не падає. Ладно, я сподіваюся на ще один дуже і дуже крутий апгрейд, бо я закидую дві тисячі триста і можу отримати двадцять три, будь ласка. дві тисячі триста перетвориться в тисячу шістсот. Я б ще раз спробував, насправді, тільки вже відкрив би якийсь інший кейс. Ну, слухайте, контракти мені прям стало цікавіше, набагато цікавіше відкривати, ну, робити, яке відкривати. А, напишіть в коментарях, що ви думаєте. До речі, Hit Registration — це якраз таки кейсик, який повернули нещодавно, і зараз можна теж подивитись, як він видасть. Ну, видає він так собі. А це скільки ти? А, взагалі ось так. Ну, це, походу, тому що а, я підняв і зараз якби м, ось таким чином. двадцять чотири ка, будь ласка. Ну, от воно двісті п'ятдесят. Да, це дуже ризикована тема, я зрозумів прикол. Це прям, ну, це прям дуже ризиковано. От я не знаю, як мені випав ніж, але я благополучно його просто взяв і злив. Ну, нічого страшного, тому що і так відео було б дуже коротке. А, ну да, таке собі. А, так. Можна олинитись, можна олинитись і відкривати шторм кейси. Ще треба було, скоріш за все, цю серію записувати в наступний день, щоб якби покрутити ще безкоштовні кейси. Ну, вже як є. І оце прям дуже печально, тому що Такого зливу, мабуть, не було. А, ну, давно такого не було, що от буквально. Ну, хоча це тому, що я відкрив оці кейси. Да. А, оці фарм-кейси. Коротше, ну да, ніж, потім про- проданий, оце все зроблено в контракт, потім сімнадцять тисяч, перетворилось дев'ять тисяч, а потім в мене вісімсот джипоінтів на балансі залишилось. Да. А, печально. Тепер прийдеться відкривати щось по типу Solar Safari. сімсот п'ятнадцять це окуп і, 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 і. Ну тоді йдемо сюди. Може, є шанс на камбек насправді. Зараз і подивимось, чи є, чи нема. Ну, я сподіваюся, що є, тому що, ну да, таке собі. Це недорого. Це недорого. Угу. чотириста сімдесят дев'ять, п'ятсот в мене є. Угу. Можна відкрити, знаєте що, кебаб. Кебаб, де? Ось він. А, ладно. Це, це прям таке собі. Ну, нічого страшного, тому що... Стоп, скільки це? Юмп сорок п'ять, Мунр... А, сто вісімдесят. Ммм, було... Скільки було? двадцять дві тисячі, да, було? Да, клас. Зате, в принципі, можна тепер м- робити щось по типу апгрейдів на ікс десять, і це якби буде... Ой, не апгрейдів, а контрактів на ікс десять, і це якби буде заміною апгрейда, тому що теж може жорстко випасти, м, як ми вже бачили до цього. А що мені відкривати? Питання ось це. Да? триста нема джепоінтів, окей, фастом тоді. Просто ось так відкриваю, двісті сорок сім, триста шістдесят вісім джипоінтів, двісті дев'яносто дев'ять, пам. М чотири. Ну, до речі, окуп. До речі, окуп. Е, Solar Safari, Cortex шістсот двадцять два. Стоп, стоп, стоп. А, пригальмуємо. Ну, точніше, не пригальмуємо, просто почнемо відкривати повільніше, тому що кейсики вже ці... А може статрек якусь, типу Field Tested статрек, ні? Ну, шістсот одинадцять це окуп. Е, сімсот тридцять є. сімсот тридцять, е, ну, оце, оце, чому би ні. Кейс дайвера, що він нам покаже. І це пі двісті п'ятдесят за тисячу сто одинадцять. Давайте тепер оцей кейсик відкрию. І випадає пульс, да? М, шістсот двадцять п'ять це не окуп. дев'ятсот тринадцять є, я б відкрив. е, Де кейс такий вак? Ось він. Ось він. Є кейс ще вакбан, ну там треба вибирати, але е, він дорожчий набагато. Він, по-моєму, ну да, він чотири тисячі коштує, цей вісімсот сорок дев'ять. двісті шістдесят дев'ять. І в мене якраз триста тридцять три джипоінти, щоб я відкрив кейс Banana Day. Дивимось.
М, ну, до речі, М, ну, це має сто відсотків окупати мене. Ну, ну да, да, дев'ятсот два. Звісно, це мене окупає. Хочу відкрити Dark Drop тепер. Фастом давайте, сімсот сімдесят сім і М-ка Василіск, до речі, за касарик це дуже і дуже приємно. А, тисяча двісті одинадцять. М, хм-хм-хм-хм. Ну, звісно, да. Тут один варіант, ніби дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і глок було б цікавіше набагато, але таке нам сьогодні не дає чомусь. Хоча хотілося б. А, сімсот дев'яносто дев'ять. Ну, я вже якийсь, ну, не знаю, я кручу, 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 не знаю, що хочу. А АК сорок сім хедшот, сімсот двадцять, можна ще раз тоді, в такому разі. Давай. Ну, постав вже. Ну, Зевс, це взагалі-то від якості, ну, сподів... Ні. З- Ну, просто я сподівався, що він за тисячу хоча б випаде. п'ятсот. М, Fire. Чи сто один. Можна тут отак три предмети? Ну, два. Ще кейс безкоштовний, але це не окуп, я так розумію. Ну, дивлячись, що з цього кейсу випаде, але я не думаю, що більше двохсот. Щось. Е... Хоча, почекайте. Ну, це сто дев'яносто, ні? Це двісті двадцять один. шістсот три. А що нам тоді робити? Питання таке. Може зробити, спробувати м- контракт? Фінал. Е, під фінал контракт, ні? двісті, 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 двісті. Ну, треба відкривати. Знаєте, якось так, мабуть, і ще щось там докрутити. сто сорок п'ять, сто тридцять дев'ять це, в принципі, проходить. І тепер відкриваю е, Mirror Case е, сто один. Ладно, поїхали. Контракт. Оце все згружаємо. І hard рівень, мінімум дев'ятнадцять, максимум три тисячі вісімсот. І це якби непоганий шанс на камбек. Падає вісімдесят три джипоінти. Тим часом мені сто двадцять два. Ну, да. А, в принципі, що й очікувалось після таких жорстких окупів, що а, як тільки буде нагода, то сайт відразу все в мене забрав. Ну да. сімдесят три. Давайте тут виберемо, думаю, тут десь сто двадцять вісім. Ну, не сказав би, що це прям мене дуже радує. сто сорок два є. А, ну, цей... А, фастом, фастом, да. дев'яносто дев'ять, пам, це сорок чотири. Ну, я думаю, вже немає сенсу це все крутити, тому я просто йду в апгрейд, ставлю тут косарь і ось таким чином цю емочку балансом робимо сім відсотків і, ну, почекайте. А, та інший, да, то занадто. Ладно, тоді, ну, такі серії теж є, тому що я і так трошки знахабнів в минулих е, декількох серій, м, тому зливна, зливна. Ну, все, сподіваюсь, наступна буде окупна і до нових зустрічей.